Ця історія заплутана. Тут і війна, і геополітика, і дипломатія. І все це переплітається.
Все насправді складніше.
Війна, Ізраїль і його допомога.
А вже ж ми чекаємо підтримки Ізраїлю нашої держави.
І підтримка надана. Система раннього оповіщення. Що це?
Її будували 20 років, тобто у 91-му році її почали створювати, і 20 років її вдосконалювали.
Ее строили 20 лет. С 91 года ее начали создавать, и по сей день ее вот совершенствуют. Работает она.
Як вона працює і чим відрізняється від вже звичних для нас тривог? З початку повномасштабного вторгнення українці часто порівнюють себе з ізраїльтянами, з мешканцями країни, яка живе під ракетними обстрілами з сектору Газа. Ашкелон – ізраїльське місто на узбережжі Середземного моря, спокій, розмірене життя, кав'ярні і пляжі.
Єдине, що може порушити цей спокій, це те, що ми знаємо, що буде наступний раунд боїв. Це потрібно вирішити раз і назавжди. Я не знаю, яким чином, у нас немає відповідних рішень зараз, але ми знаємо, що буде ще один раунд. А зараз ми насолоджуємося кожною миттю.
До можливого бою тут готові завжди. Сирени – це система раннього оповіщення. Ракети – частина легендарного залізного куполу. Лише частина.
Тут важливо розуміти, що це не якийсь там чудодійний прилад, який привезли, встановили, увімкнули в розетку і він працює.
Здесь важно понимать, что это не какой-то чудодейственный прибор, да, который вот привезли, поставили, включили в розетку, и вот он работает.
Це комплекс різних систем.
Это
Одна з частин, ймовірно, вже в Україні. Система раннього оповіщення – це не тільки про сигнал сирени.
Вот она только отрывается от земли, ее сразу засекают средствами радиолокационными, там, термальными, визуальными.
Ось вона тільки відривається від землі, і її одразу засікають там різними засобами – радіолокаційними, термальними, візуальними, всякими різними.
И баллистические компьютеры, они просчитывают траекторию ее полета и примерно понимают, куда она прилетит с точностью до сотен метров.
І балістичні комп'ютери розраховують приблизну траєкторію її польоту і приблизно розуміють, куди вона прилетить з точністю до сотень метрів.
Тобто це посилення моніторингу того, що є в небі. Я би виділив спроможності ізраїльських радарів в тому, що вони дають можливість виявляти наземні пересування цілей, тобто вантажівок, техніки, артилерії, навіть людей на відстані 20-30 кілометрів. Так? І тому вони ефективні не тільки з точки зору захисту неба, а вони ефективні з точки зору допомоги нашим підрозділам на землі.
І мирним мешканцям. Точність розрахунку – перевага не тільки для військових. Оголошувати тривогу можуть не в цілому регіоні, а в його частині. Те саме стосується і міст. Про небезпеку система попереджає і сиреною, і телефоном.
Они рассылаются в определенном районе.
Вони розсилаються у певному районі. Це не працює там у вигляді СМС.
Это не работает в виде СМС, вне зависимости от того, подписан человек на тыла наш или не подписан, есть у него аппликация, нет у него аппликации, неважно.
Незалежно від того, підписана людина на службу тилу нашу чи не підписана, є у неї додаток чи немає, у неї з'являється повідомлення на екрані, що відбувається ракетний обстріл, необхідно сховатися в укриття.
Компьютер на экране, что вот происходит ракетный
Ховатися потрібно від ракетних обстрілів. Калібри і типи снарядів різні, але є одне але.
Я не впевнений, що ця система випробовувалася на ракетах подібного типу, як «Кінжал». А ситуація в тому, що ми не можемо не оголошувати тривогу по всій країні, тому що ми точно не знаємо, яке польотне завдання, яка ціль закладена «Кінжалу». І «Кінжал» летить по аеробалістичній траєкторії.
Проблема в тому, що у нас дуже різні загрози. Раз, на нас поки що не запускали ні крилатих, ні балістичних ракет морського базування. І, звісно, велика різниця у території.
Чи зможе ізраїльська система раннього оповіщення спрогнозувати, куди будуть летіти російські кінжали чи іскандери? Точно невідомо. Можливо, передача системи Україні тестування, бо в Ізраїлі теж існує загроза балістики з Ірану. Той якраз обіцяв продати частину ракет РФ.
Попередня домовленість про постачання цих ракет, вона є, незважаючи на ті точкові удари, які Ізраїль наносить, в повній мірі іранське військове виробництво не знищено. Воно є, воно продовжує виробляти, як мінімум, дрони, інші види ракет. Але те, що ми готувалися до цього і тому переконували наших партнерів дати нам «Петріоти» і САМПТІ, тому що ми розуміли, що такі загрози є, і вони до кінця не зняті.
У мене була одна розмова з прем'єр-міністром Нетаньяху. Це кривава війна. І особливо після того, як були застосовані вже сотні іранських дронів проти нашої держави, наших людей і енергетичної інфраструктури. І він це прекрасно знає, знає всі деталі і точно може допомогти з Air Defense Systems. Тут нічого немає. Це не зброя, яка атакує Російську Федерацію, тому не треба тут шукати компроміси. Це захист людей.
Система раннього сповіщення – тільки одна складова системи протиповітряної оборони Ізраїлю. Чи можуть Україні поставити всі складові залізного куполу? Українські дипломати продовжують працювати над вирішенням цього питання.